Виконуємо другу частину практичної роботи п'ять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Нам потрібно намалювати чотири кола різних розмірів, які не перетинаються. Малювати дані кола можна по-різному, наприклад, намалювати ніби їх як в ряд. Ось так. А можна намалювати ось так. І в першому і другому випадку кола не перетинаються. Давайте я намалюю кола, які не перетинаються, так як у другому випадку, тобто знизу. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, в область скриптів, область коду, додаємо з групи події блок, коли зелений прапорець натиснуто. І давайте спочатку намалюємо одне коло. Тут зручно використати цикл з лічильником повторити. Давайте я спочатку додам потрібний код, а потім поясню, чому саме такий. А саме, чому кількість повторень сто двадцять. Переміщаємо рудого кота на п'ять кроків і повертаємо його на три градуси. І зрозуміло, для того, щоб було видно намальоване коло, потрібно опустити олівець. Додаємо розширення. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. І додаємо блок перед циклом «Опустити олівець». Тепер, коли буде рудий кіт спрайт рухатись, за ним буде залишатися лінія. Так, бачимо, коло намальовано. Тепер, чому тут сто двадцять, а ось тут три? Ви пам'ятаєте, що коло має триста шістдесят градусів. Отже, добуток цих двох чисел, кількість повторень та кількість градусів, наскільки має повернути рудий кіт, їхній добуток має бути рівний триста шістдесяти. Якщо буде менше, значить коло буде не завершене, якщо більше, намалюється коло і ще буде продовжувати малювати по тому самому колі. Ну а кількістю кроків можна задати розмір нашого кола.
Ну і ще, бачите, в нас попередній малюнок залишається. Давайте попередні малюнки будемо стирати. Для цього додаємо на самий початок, зразу після, коли зелений прапорець натиснуто, очистити все. Бачите, що в мене вийшло. Двієчку не стер, і вийшло, що коло просто не поміщається. Так, отже, всі попередні малюнки видаляються. Тепер нам потрібно зробити так, щоб було намальовано чотири кола. Отже, знову використовуємо цикл з лічильником повторити. Поміщаємо весь попередній код в даний цикл. Нам потрібно, щоб було чотири кола. Ну і давайте саме перше коло в нас буде найбільше, а всі інші будуть вже менші. Отже, нам рудого кота потрібно опустити вниз. Але перед цим, зрозуміло, підняти олівець. Піднімаємо олівець тому, що коли ми будемо його переміщати вниз, щоб за ним не залишалася лінія. Ну і опустимо давайте за допомогою координати Y, переходимо в групу рух і виберемо змінити Y. Y – це вертикальна вісь, вверх-вниз. Якщо додатнє, це буде вверх, якщо від'ємне мінус, це буде вниз. Давайте опустимо на двадцять кроків вниз. Ну, давайте подивимося, що в нас вийшло. У нас мають бути намальовані кола, але поки що вони у нас всі однакового розміру. Так, дивимося, чотири кола в нас. Тепер зробимо так, щоб кожне наступне коло було меншого розміру. Ми домовилися, що в нас буде менше. А для цього нам потрібно створити деяку змінну, в якій ми будемо зберігати, на скільки кроків ми переміщаємо рудого кота, коли малюємо коло. Отже, створюємо змінну, переходимо в змінні, натискаємо «Створити змінну». Ну, давайте назвемо її крок. Змінна створена. І тепер ось тут, перед тим, як починаємо малювати наші кола, надаємо значення змінній наш крок. Так, у нас тут було п'ять, нехай так п'ять і буде. І ось тут пишемо перемістити на крок. Ну, в нашому випадку крок рівне п'ять. До речі, зверніть увагу, ось тут, бачите, дана зміна відображається на сцені. Давайте її приберемо. Отже, зараз у нас буде все те саме, але після того, як ми намалювали одне коло, ми змінюємо крок на мінус один. Тобто зменшуємо на одиницю. Так, коло в нас є. Тепер залишилося нам зробити, щоб кожне коло було різного кольору. Для цього з групи олівець додаємо змінити колір олівця на. І давайте поставимо його ось тут. Зрозуміло, має стояти після цього. Або перед ним. Краще після. Тобто ми намалювали зразу коло і змінюємо колір. Щоб кольори більше відрізнялися, давайте змінимо на двадцять п'ять. І ще раз. Так, видно, що вже друге коло має інший колір. Наступне знову інше. Тобто всі кола тепер мають вже різний колір. Все добре, тепер залишилося зберегти. Зберігаємо з іменем практична п'ять два. Це ми назвали. А зберігаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо на комп'ютері у власній папці. Закриваємо Scratch. Другу частину практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!